Всім привіт, друзі! Як ви знаєте, мене виселили з моєї кузниці, бо я не заплатив за гроші проживання в неї. І сьогодні я приїжджаю пожити хоча б на день в жителя сусіда. Так що давайте зараз до нього зайдемо. Так, ну що, зараз попросимося. Так, зараз постукаємо. Житель, відкривай. Проситься переночувати, бо в мене забрали то.
Да, Kompot, заходи быстрее, а то я на кровати прилегся.
Так, ну що ж, давайте. Опа. В смысле? Жителя вдома нема. Не знаю. Так що там у нього світло робить, включив. А сам житель. Не знаю, хто тоді тут там нам казав, що заходь. Не понімаю нічого. Ладно, складу свої вещи і ляжу спати, раз пригласив. Ох, спокійної ночі. Ой, вже рано. Всім привіт, друзі! Записую до вас відеоролик. Так, житель. Житель. Де ти вчора ночі був, як я просився до тебе поспати?
Та Kompot, а я тобі через вікно сказав, бо я був на грядках, так що давай, може сьогодні, не знаю, чи тебе впустю.
Так, ну він сказав, не знає. Так, ну підемо заберемо свої вещи. Так. Де це той житель? Надо його спитати. Я так його не спитав, чи він буде сьогодні мене приймати. Житель, ти дасиш мені переспати сьогодні в тебе? А, все він. Житель, даси сьогодні мені переспати в тебе?
Kompot, уходи з моєї хати, ти чого вже спав в моїй хаті? Я вже не сказав, не дозволяю.
Ай, житель мене вигнав. Значить, він щось, наверно, скриває в своєму домі. Світло я виключав вчора. Ну, не знаю даже. Ну, давайте поробимо фермером, раз житель не хоче мене, і мене ще й виселили з кузниці. Просто, я не знаю це.
Я просто не розумію, чого мене виселили з кузниці. Сказав, мер не оплачені всякі ті налоги. Не понімаю. Ну, не знаю, де даже сьогодні буду ночувати. Я ще я з самого ранку, в чотири часа ранку обходив все, попитав, кого переночувати, і ніхто не вдав мені. Прийдеться мені ночувати на дворі. Так, ну хоч нарубаємо дерево якогось. Так, нарубаємо дерево наше. Так, що хоча б зробити якусь палаточку нам. Так.
Kompot, що ти там можеш? Уходи, не рубай наші дерева.
Ну та жителі, ну що я вам роблю? Не знаю, просто жителі стали якісь непонятні. Не впускай даже перекрафтити. Ну хоч трохи я нарубав. Піду вон тут десь зробимо нашу палаточку. Я вам скажу, коли я вже її дороблю.